Вітаю вас, чарівники і чарівниці, на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: ваша зовнішність його очима. Подивимось, наскільки ви привабливі, можливо, хтось дуже привабливий, можливо, якісь інші моменти, які покажуть карти. Варіанта буде три. Основна колода, мабуть, це буде Марсельське Таро. Можливо, я ще буду докладувати на Монара. Тож, давайте подивимось. І так, перший варіант. Одинички. Яка одиничка очами загаданого чоловіка? Саме в зовнішньому плані. Другий варіант двієчка. І третій варіант трієчка. І так, дівчата, я вам пропоную обрати варіанти по тайм-кодах. В описі цього відео під шапкою, під деякими посиланнями на різні інші відео є тайм-коди, список з перший, другий, третій. Обирайте по тайм-кодах, можливо, вам якісь цифри сподобаються, якщо ви там захоплюєтесь нумерологією, або просто якийсь варіант особливо притягне. Також ви можете обирати, загадуючи число від 1 до 3. І ще ви можете подивитися все відео цілком, тому що це може дати повну картину того, як бачить вас загаданий чоловік. Також ви можете декілька чоловіків загадати на різні варіанти. Я поки що почекаю, поки ви будете обирати, помовчу, а ви робіть своє рішення, обирайте свій варіант або варіанти. Ну що, обрали? Давайте починати з одиничок. Якщо вам потрібно більше часу, щоб обрати свій варіант, прошу ставте відео на паузу.
Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Я вам ще хочу сказати, давайте уявимо, що казка реальна, що магія існує, і ви приїхали в гості до своєї подружки, тобто до мене, сільської чарівниці, відьмочки такої. І ми з вами ворожимо на цікавих нам хлопців, чоловіків і просто весело по-дівочому проводимо час. І так, ваш варіант. Перевернутий імператор, ну хай буде він прямий, оця карта тут така випала. Тут я просто перевернула колоду. Так. Ну що, як він вас бачить? По-перше, він вас бачить як прикрасу для себе, для свого образу. Що це може означати? Можливо, ви дуже яскрава жінка, як один блогер відомий казав український, ще до повномасштабної, натюнінгована. Тобто та, яка за собою доглядає, можливо, зробила собі губки, вії, можливо, наприклад, яка робила якісь косметичні операції або навіть і пластичні операції, що вас тільки зробили краще. Ви в його очах така, знаєте, дівчина або молода жінка хай-класу, високого класу. І він просто дивиться на вас як на ту жінку, яка б могла стати йому у пару і відтіняти його велич, як він вважає. Можливо, він не використовує в своїх думках або словах з друзями саме це слово велич, але у нього дуже амбітні плани взагалі на його життя. Можливо, навіть деякі б сказали, що з претензіями, але він однозначно чоловік високого статусу і чоловік, який, як би це сказати, шукає собі партнерку, яка в першу чергу буде зовнішньо йому відповідати, як ще одна красива, допустимо, машина або що. Когось це могло б зачепити з вас, тому що він, можливо, відноситься до вас як до якоїсь красивої іграшки. Зараз ми подивимося, чи є в нього почуття, чи він просто дивиться на вас як на красиву ляльку. Давайте подивимось, чи є у цього імператора почуття до одинички. Ну, дівчата, почуттів тут немає. Почуттів тут немає, є бажання, є фантазії. І саме цікаве, що ви от створили якийсь такий образ в його голові, в його уяві, і він за цим образом не помічає вашого тендітного та ранимого внутрішнього світу.
Можливо, знаєте, тут як історія з Мерлін Монро, що всі дивились на неї як на красиву ляльку, а вона була, помимо всього прочого, дуже розумною, хоча в фільмах грала дурненьких дівчат. Але, тим не менш, вона була інтелектуалкою, і це дуже дивне поєднання, це, мабуть, одна на мільйон або на мільярд така жінка народжується, як Мерлін Монро, що поєднує в собі невимовну красу, інтелект, харизму і так далі, і таланти різні. От він на вас дивиться, як оцей Кеннеді дивився на Монро, а потім, самі знаєте, чим там все у них завершилось. Просто він не помічає за вашою красою вашу душу. Мабуть, ви дійсно дуже натюнінгована, як один блогер казав, тому що ви, знаєте, як пам'ятаєте, є такий гурт О.Торвальд, я давно його дуже не слухала, але в школі захоплювалася цим гуртом, і у них там була така <laughs> пісня «Ти крута мажорна леді, від тебе всі дуріють, солярій, спа-салон, манікюр» і так далі по тексту. Можливо, він на вас дивиться, от як в цій пісні. На жаль, почуттів я тут не побачила. Хоча, з іншого боку, можливо, це і на щастя, можливо, ви загадали просто якогось чоловіка з роботи, або вашого боса, або ви загадали вашого коханця, до кого у вас самої почуттів немає, ви просто цікавитесь, як же він оцінює вашу зовнішність. А зі знаком плюс оцінює, що ви шикарна. Якось так, дівчата. Такий був перший варіант. Я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей, бувайте. Пока. І так, двієчки, двієчки, що ж приховується за рубашкою цієї карти? Колесо фортуни. Ви обрали другий варіант. Давайте ми з вами зараз уявимо, що казка реальна, що магія існує, що ви приїхали в гості до своєї сільської чарівниці, тобто до мене. І ми з вами сидимо за одним столом, ворожимо <clears throat> на цікавих нам людей, п'ємо чайочок і так далі. Якщо ви хочете собі 8D або 7D кіно, ви можете піти заварити собі чашечку чаю або кави і уявити так, наче у нас дійсно дівичий вечір в колі приємних нам друзів.
І так, як він оцінює вашу зовнішність? Ваша зовнішність по колесу фортуну, вона змінювалась. Можливо, ви то набирали вагу, то скидували. Можливо, ви любите змінювати колір вашого волосся, наприклад, не просто там натуральні кольори блонд, рудий або брюнетка. Ви можете змінювати колір волосся на синій, зелений, помаранчевий і ще якийсь, розумієте? Тут ваша зовнішність дуже часто змінюється. Можливо, ви часто змінюєте стилі. От, наприклад, якщо взяти мене, то я люблю змінювати стилі в одязі, тому що, наприклад, мені подобаються різні епохи, різні декади минулого сторіччя. От, наприклад, я люблю епоху джазу, і 50-ті роки також люблю епоху, коли зароджувався рок-н-рол. Також мені подобається гранж, епоха 90-х і так далі, ля-ля-ля-ля-ля. І у мене ну, часто змінюються образи. От, все залежить від настрою. Можливо, ми з вами в цьому плані трошки схожі. Не обов'язково, що у нас там з вами однакові смаки, але мені чомусь здається, що ви, допустимо, любите часто змінювати образи, можливо, ви навіть шмоточниця. Та людина, та жінка, котра обожнює шопінг і у котрої багатий вибір суконь і інших предметів одягу в її гардеробі. Тобто він вас не може ніяк розкусити. Він на вас дивиться як на жінку, котра багатолика, або, можливо, навіть котра міняє маски, і він думає, а що ж під маскою криється, йому хочеться вас розгадати. Також, пам'ятаєте, є такий дуже відомий аніме-серіал «Монолог фармацевта», «Монолог травниці». Там в другому сезоні була одна принцеса, котра змінювала дуже часто образи, і там навіть голос за кадром казав, що імператор все ніяк не міг до неї звикнути, то вона така, то вона інша, то вона третя, то вона ще якась. І він її ніяк не міг зрозуміти. Можливо, ця людина, котру ви загадали на другий варіант, вона отак на вас дивиться, як ото імператор Китаю, на оцю свою принцесу-наложницю. І якщо що, загаданий вами чоловік вас наложничою не вважає, я просто привела приклад із поп-культури. Ну що, давайте подивимось, як все-таки дивиться на зовнішність загаданої дівчини. Ой, як все-таки дивиться на загаданий чоловік на зовнішність дівчини, котра обрала другий варіант.
Королева келихів, 9 землі, 10 води перевертається і самітник. І ще одну карту дістану, король жезлів. Ви його дуже приваблюєте, але чомусь він до вас не може дотягнутися. Тут показали таке, що, можливо, ви тільки-тільки почали спілкування, і він не знає, як себе поводити, щоб отримати до вас доступ, назвемо це так. А ще може бути таке, що ви загадали когось із френд-зони, або когось із ваших шанувальників, котрий вам не подобається. І він думає, яка ти красива, але на відстані. Йому дуже боляче від цього. Також ви могли загадати чоловіка, з ким ви в стосунках, але з ким ви знаходитесь на відстані, наприклад, в різних країнах. Йому наче як і має вас поруч, як свою пару, але тим не менш ви порознь фізично. Він надіявся на якусь зустріч, але її не було. Якийсь був форс-мажор, змінились плани, або ви просто в якийсь момент могли передумати і відмінити ваше побачення. Але ви його дуже приваблюєте. Він за оцією всією мішурою, за вашими змінами образів, кольорів волосся і так далі, він бачить жінку, котра всередині дуже ранима, чуттєва і дуже жіночна. Все-таки він вашу суть розгледів. Дуже розумний чувак. А ну давайте ще, як він бачить зовнішність двієчки, цей загаданий чоловік. Туз мечів, він же туз повітря, 8 пентаклів, 6 повітря, 4 повітря. А ну-ну-ну. Тут дуже багато повітря в розкладі випало, ще й пажик повітря, луна, місяць точніше. Тут у нього все в думках, все в голові, можливо, він у вас може бути мечовим королем або таким королем, який дуже прокачаний в плані ментальному. Ще тут може бути, що, наприклад, людина, котру ви загадали, вона вас вже знає дуже давно, наприклад, зі школи, ви могли загадати свою стару шкільну любов. Або такого чоловіка, для якого ви були шкільною любов'ю.
Він наче як бачив, як ви поступово-поступово зростали. І, можливо, дійсно ви, наприклад, жили в одному дворі, на одній вулиці, в одному районі і часто пересікались. І він вас знав різною, і маленькою дівчинкою, і дівчиною-підлітком, і дорослою жінкою. Знаєте, тут іде таке, що він як думає сам собі, я знаю, що вона корчить себе Скарлетт О'Хару, але вона насправді дуже ранима і мало хто зможе зрозуміти її тепле і ніжне м'яке серце. Він на вас з емоційної точки навіть дивиться, а не просто вашу зовнішність. Ваша зовнішність, звісно, для нього приваблива, але я відчуваю, що він вас любить. І навіть якщо ви там поголитесь на лисо і, наприклад, будете якось одягатись, як йому не подобається, це може бути будь-який стиль, він все одно буде вас любити, все одно буде вважати вас красунею. Дуже красивий другий варіант. Добре, дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей, бувайте! І так, трієчки. Давайте подивимось ваш варіант, але перш ніж ми приступимо до розкладу, давайте ми з вами уявимо таку картину. Початок осені, українське село, ви приїхали в гості до своєї сільської чарівниці, тобто до мене, і ми з вами в колі нам приємних подружок і друзів сидимо за одним столом і ворожимо на приємних нам чоловіків, цікавих як мінімум, і дивимось, що ж вони про нас думають і так далі. Третій варіант – це у нас карта Королева жезлів на тему, як він відноситься до вашої зовнішності. Дуже яскрава. Дуже яскрава, приваблива, сексапільна, але він може розцінювати це як і в плюс, і в мінус. Якщо він, допустимо, любить контролювати жінку, то йому яскравість жіноча буде неприємна, наприклад. Але якщо він там любить восхищатися сильними пробивними жінками, які самі себе зробили ля-ля-ля-ля, то він може це дивитися на вашу зовнішність зі знаком плюс. Давайте подивимося все-таки на додатковій колоді на Манара. Чи це для нього її краса і сила сексуальність, це у нього зі знаком плюс чи зі знаком мінус?
Повішений король жезлів. Ай. Він хоче вас наказати за вашу красу, покарати за вашу красу. Чомусь ви для нього занадто красиві, можливо, він думає, що ви йому зраджували, якщо дивитесь на постійного партнера. Можливо, він думає, що ви жінка, котра дуже приваблива, і цю привабливість потрібно як йому як стерти, щоб ви були звичайною і вас не приходилось ревнувати до всіх. Він не впевнений в собі, він думає, що від нього жінка може легко піти до іншого, більш класного чоловіка. І саме тому він хоче вашу сексуальність і вашу красу приховати. Наприклад, це такий чоловік, який буде шукати собі жінку, яка сидить вдома, нікуди не ходить і максимум там в магазин за хлібом. Тому що він сам думає, що у нього жінку легко увести. Він себе не цінить, як мінімум. Можливо, дійсно у нього є там таланти, краса, якийсь там внутрішній світ цікавий, але він себе не цінить, і він думає, що він якийсь не такий, і що взагалі дивується, якщо ви пара, дивується тому, що ви на нього звернули увагу. Так, ви для нього, безумовно, симпатична, красива, приваблива, сексапільна жінка. Але тут іде його его уязвлене, яке хоче мати вас як в золотій клітці, або просто в клітці, якщо у нього фінанси не такі великі, як він хотів би. Мені він не подобається. Давайте глянемо, як він відноситься до її зовнішності. 10 пентаклів, 2 жезла, 10 повітря. Ну, знаєте, тут якісь такі карти пішли, він наче як, скоріше за все, ви загадали свого таємного шанувальника, а не постійного партнера. І він просто думає, як би з вами замутити щось, але він розуміє, що ви на нього можете навіть і не глянути, і можете його опрокинути. Можливо, загадали колишнього, можливо, загадали таку людину, з котрою ви були знайомі, але, можливо, зв'язку інтимного не було, а було щось інше, наприклад, переглядки, флірт, максимум флірт. І він по цій десятки пентаклів, вона же 10 вогню, ой, бо вогню, 10 землі, вибачте, заговорююсь, вона же 10 землі, Це говорить про те, що ви для нього занадто самодостатня і сама собі приємна жінка, з котрою він би відчував би себе некомфортно, тому що він відчував би себе отаким от маніпюсіньким на вашому фоні. Можливо, якимось кривим, косим, неповноцінним. Йому боляче від вашої краси, якщо чесно. А ну давайте пораду подивимось для вас, що вам робити з загаданим персонажем. Він за вами, до речі, слідкує і планує якось проявитися. Це показала карта. Що їй робити? А карти кажуть, що ви самі знаєте. Що вам порада тут не потрібна, що те, як ви розраховуєте себе поводити з ним при різних обставинах, як би він себе не повів, у вас є певний сценарій в думках ваших, як себе поводити, якщо він так, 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 або інакше себе поведе. Ну, дівчата, можна я скажу свою думку? Мені він, чесно, не подобається. Він просто зайчишка-трусішка, можливо, якого чмирили в школі, можливо, якийсь зачуханий ботанік, і він просто, якби міг би, він би вас закрив би у підвалі і тримав би там. Тобто якісь такі маньячні навіть вайби відчуваються. Але, ну, розумієте, він неприємний чувак. Я би вам радила від себе припинити спілкування з ним. От. Якось так. Хоча ви самі прекрасно знаєте, що вам робити. Добре, дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей. Бувайте!